Сила однаково проявляється. Сприяти здійсненню бажань. Довго не затримається. Трансмутуються дуже швидко. Фундамент вашої перемоги. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності Ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Архангел Метатрон є одним із посередників між людиною і Богом. Він уособлює могутність жреців і відповідає за справедливість та милосердя. Силою думки Метатрон може пересувати предмети, кидати людей і навіть прибити людину до стіни. Метатрон також здатний виліковувати рани. Ми вже зустрічалися з Архангелом Метатроном у наших ченнелінгах. Сьогодні говоримо з ним про силу думки та про зцілення. Метатроне, я тебе вітаю. І я тебе вітаю. Ти вже знаєш, що я хочу поговорити з тобою про силу думки. Так. Думки мають велику силу, і вони її мають, знаєте ви про це чи ні. Усвідомлюєте ви їхню силу чи ні. Їхня сила однаково проявляється. У думках з високими вібраціями ви отримуєте позитивні прояви у вашій реальності. У думках з низькими вібраціями притягуєте те, що б не хотіли мати у вашому житті. Думки – це табуни коней, незапряжених коней. Щоб вони слугували вам на користь, на побудову такої реальності, як ви бажаєте, ви маєте їх запрягати і керувати ними. Бо інакше вони будуть бігати туди, куди хочуть, зносячи, руйнуючи все на власному шляху. Силою думки ви можете сприяти здійсненню ваших бажань. Якщо ви живете на високих вібраціях, якщо вмієте контролювати свої вібрації, власні вібраційні стани, ви здатні будувати таку реальність, яку бажаєте. Але так, я вже считав, що ти хочеш мене запитати.
Коли вступає в дію енергія відпрацювання вашої карми, тоді необхідно умиротворитися у власних думках, зануритися у стан спокою, не опускатися на низькі вібрації, а в стані спокою і душевної рівноваги пройти ті кармічні уроки, які маєте пройти. Усе має причинно-наслідковий зв'язок. Ніхто не винен у ваших невдачах, крім вас самих. І якщо ви страждаєте, це також має причину. Страждання – це переживання, це відпрацювання карми, вашої карми. Важливо це зрозуміти і з гідністю пройти, і правильно пережити цей період страждань. Не загубити себе, а віднайти на новій стежині духовного розвитку. Архангеле Метатроне, хочу тебе запитати, ми зараз живемо у час, коли наші думки мають здатність миттєво вибудовувати різні ситуації у реальності. Тобто вони трансмутують реальність дуже швидко. Чи це в кожної людини, чи з кожним так відбувається? Ваші думки зараз трансмутують у реальність дуже швидко тому, що енергії, вібрації Землі постійно змінюються, постійно зростають, реальності змінюються. І здатність трансмутувати в реальність мають всі думки, як забарвлені високими вібраціями, так і низькими. Тому, як я вже сказав, треба бути дуже уважними до того, що саме ви думаєте і як ви думаєте. Ви маєте у своїх думках завжди малювати ту реальність, у якій бажаєте жити, яку бажаєте, щоб вас оточувала, а не концентруватися на небажаній. Навіть якщо ця небажана вас оточує у поточному моменті. Не варитися думками в небажаній реальності постійно, а будувати в них світлі образи тої реальності, в якій бажаєте жити. Будьте уважними до своїх думок, бо ви у поточному моменті і вони трансмутуються дуже швидко. І якщо щось не збувається з того, чого ви очікуєте, подумайте, чому воно не збулося. Можливо, тому, що ви впустили хробачок сумнівів у можливість, у ймовірність такої світлої події в певній часовій проекції.
І ваша думка сумніву зачепилася за таку ж думку сумніву у просторі, другу, третю, десяту, соту. Створила колективне несвідоме, і подія, яка могла відбутися, не відбулася. Бо ви її змінили ходом своїх думок, своїми думками. Так само думками можете дивовижно змінити те, в чому не бажаєте жити. Якщо, як я вже сказав, це не суперечить відпрацюванню певних кармічних завдань. Власними думками ви можете змінити хід війни. Ви могли його змінити давно. Віра, надія, любов і сила думки. Ось фундамент вашої перемоги. Дякую, Метатроне. Маю ще запитання про зцілення силою думки. Так, це те ж саме. Уяви собі, що ти постресувала, десь впала у низькі вібрації, і це відгукнулося у твоєму фізичному тілі давньою болячкою. Якщо ти не дасиш думкам намотати клубок жалості до себе, впасти у відчай, що ця болячка до тебе повернулася, не почнеш картати себе, а сконцентруєшся на тому, що здатна перемогти її взаємодією з божественними енергіями, вона в тебе довго не затримається. Поконтактуєш з божественними енергіями і переможеш. Переможеш того хробака болячки, яка могла при низьких вібраціях перерости в дуже серйозне захворювання. Але не переросте, бо ти її переможеш силою думки, високими вібраціями і взаємодією з божественними енергіями. Метатроне, я дуже дякую тобі за сьогоднішню зустріч і за розмову. Дякую тобі, що прийшла. Бувай! Запрошую на мої авторські курси «Архангельські промені зцілення» і «Куб Метатрона» у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал, а також на наші попередні ченнелінги з Архангелом Метатроном знайдете в інформації під відео.